Продається ця пилка в ось такому мішку на липучці, всередині якого комплектація: сама пилка, інструкція, флакон для оливи та ось цей ж футляр. З приводу характеристик: пилка на 12 вольт, акумулятори купуйте ви окремо, є 2 амперні та 4 амперні. До речі, технічні характеристики, кому цікаво, ставте на паузу, а ми поки вертаємось до пилки. Подачі мастила в пилці немає, нам поклали ось такий флакон і сказали: змащуйте ланцюг самі. Тобто кожні 7-10 різів нам потрібно в ручному режимі змащувати ланцюг, щоб він нормально різав. Шина тут 12 см, ланцюг на 28 ланок і крок ланцюга 1/4. В пилці реалізована швидка натяжка ланцюга і, повірте, це ще той геморой, про це поговоримо більше під кінець відео. Ну, давайте тестувати. Спочатку я хотів провести два теста 4 амперного та 2 амперного акумулятора, та після тесту четвірки у мене просто закінчились гілки для тесту. Заливаємо масло в флакон, при першому запуску промащуємо посадкове ланцюга та погнали. Тестувати будемо на твердій деревині, це буде сира акація. По відчуттям під час роботи, ріже вона доволі чисто та швидко, як для твердої деревини. Вона створена саме для сирого матеріалу, бо сухе ріже набагато важче і під кінець починає рвати матеріал, ось приклад. Після півгодини роботи цією пилкою, що я можу сказати? Зробила вона 71 різ сирої акації і гілки діаметром 7 см. Ну і як бонус пару гілочок і кущів. Давайте тепер поговоримо про плюси та мінуси цього інструменту. По плюсам. Час роботи. Чесно, я думав, що буде набагато гірше, але тут є один нюанс. Час роботи залежить від декількох речей. Перше – це акумулятор. Чим більше в нього ємність, тим довше він пропрацює та потужніше буде. Друге – це ланцюг. Якщо він новий та заточений, то краще буде різати. Якщо він в середньому або жахливому стані, він завалить вам всю роботу. Третє – це змащування ланцюга. При різі сирої деревини шину треба мастити кожні 7-8 пропилів. А от якщо пиляєте суху, то кожні 3-4 різа, і на сухій деревині це реальна запара. Другий плюс – це гарантія. Порівнюючи з іншими брендами, там купив і викинув. Тут ви отримаєте ремонт та сервіси, або якщо не сподобалось, то просто повернете товар. Ну, на цьому плюси закінчились, переходимо до мінусів. Перший мінус – це ціна. 3270 гривень. За просту конструкцію, щітковий двигун, я вибачаюсь, але болгарка безщіткова 12-вольтова коштує 2800.
Це майже 500 гривень дешевше. Я розумію, що шина грошей коштує та ланцюг, але якщо подумати, то це і є ті 500 гривень. Але там щітковий двигун, а тут безщітковий двигун. Тому тут в мене запитання, ще в ціну входить ось такий чохол. Ну, як чохол? Це і чохлом неможливо назвати, це якась і не сумка, і не кейс, це якась херня, аби підвищити ціну інструменту. Зручно в ньому зберігати інструменти, як в кейсі, ні. Захищає воно від пилу, бокові отвори скажуть вам, що ні. Якщо у вас потече масло з флакона або з пилки, тканина цього чохла просто вбере його і у вас буде просто пляма і зіпсується цей весь недочохол. Можна було повісити це все на люверсах на стіну, як, наприклад, такий набір для ключів, але й тут Дніпро-М просто забило на своїх клієнтів. Добре, з ціною та чохлом закінчили. Другий мінус, як не дивно, це сервіс. Пилки вони продають, а от ланцюги і шини ні. Вони то розказують мені, що все скоро, 2-3 неділі і буде це все, але знає Дніпро-М, що завозити вони таке будуть нечасто. І бажаючих на такий товар буде дуже багато, а враховуючи, що деякі люди беруть про запас, тобто взяти пилку, одразу шину і два ланцюги до неї, то ці товари будуть нечастими гостями на полицях в магазині, тобто буде дуже великий дефіцит. Ще по сервісу, а хто буде точити ці ланцюги? Дніпро-М відмовляється від заточки малих ланцюгів, бо вони у них тупо в станок не влазять. Вони кажуть, точіть самі. Беріть напилки і точіть. А де ці напилки взяти, ви ж їх не продаєте. Тому пилку ви продали, а далі ваші проблеми. Третій мінус – це ергономіка. Ох, не повірите, як же бісить оця кнопка захисту від навмисного увімкнення. Після 10 хвилин роботи в мене так боліла рука, так воно все незручно її тримати. Справа в тому, що я її намагався зафіксувати гілкою. Отак вона мене задовбала, а після розборки інструменту взагалі її обрізав. Тобто ви розумієте, до чого вона мене довела. Ще проблема – це індикатор заряду акумулятору на пилці. Він такий кривий та постійно світить одним кольором, що в світлу пору дня на вулиці його просто не видно і не зрозуміло, наскільки у вас заряджений або розряджений акумулятор. Хотілося б ще щось сказати про швидкий натягувач ланцюга, але це просто срака. Оцей бочонок, який треба крутити, який не натягує, ну, краще вони б туди б звичайний гвинт викруткою зробили, бо це просто жах. Просто уявіть, треба натягнути ланцюг, а у вас палець просто сковзить і все. У нормальних пил такі механізми підпружинені, що їх і натягувати не треба. На цьому все. Заходьте до магазинів, а якщо купляєте в інтернеті, то роздивляйтесь детальніше, ретельніше, щоб не купити кота в мішку.